Друзі, середина зими, безморозний період. Повним ходом йде посадка насіння. Сьогодні завершуємо посадку насіння азиміни. Саджаємо ось в такі горщики і виставляємо на вулиці. Значить, насіння азиміни. Половина стратифікації пройшло воно в холодильнику, решта буде проходити на вулиці, посаджене в такі горщики. Отже, розпочинаємо. Так. Субстрат. Все, що було. В основному земля з саду, перліт, компост, компост грибний, хвойний опад. Ось хвойний опад. Беремо жменьку, кладемо на донишко горщика, щоб земля не залипла на донишку. Насипаємо субстрат в горщик. Так, чуть-чуть притрамбували. <clears throat> Беремо насінину, кладемо посередині. Бальзам. Виробник Степан Михайлович. Є в продажі завжди на протязі всього року п'ятдесят гривень літр. Беремо чайну ложку бальзаму на насінину. Далі беремо трошки хвойного опаду. Це щоб насінина не вилізла під час, під час, коли вона буде прокльовуватися і кільчуватися. Трошки притрамбували. Все готово. Зараз йдемо на вулицю і я покажу, що буде далі. А буде на наступний рік з цього, значить, з цього горщика в середині літа, коли буде рослина вже рости, ми зробимо перевалку. Так. Перевалку ось в такі, в такі, в такі мішки. Так, але потрібно пробити ще, тому що пробиті посередині цього мало.
Значить, ось такий пробойчик. Пробиваємо два отвора і насипаємо це влітку. Перевалюємо в такий мішок. І ось ця рослина. Ця рослина буде продаватися не зараз, а пізніше, коли вона виросте і буде щеплена. А зараз продаються ось такі рослини. Це однорічка. Ось такі рослини, однорічні рослини, які в прошлому році ось були так посаджені. сто гривень штука, вони продаються. Є більші рослини, більш дорослі, але вони дорожчі вже йдуть. Там на по п'ятдесят гривень, так, до двохсот гривень. Вони старші. Так, так. Нібито, нібито все. А, я завершив, майже завершив посадку азиміни. Ось безліч насіння залишається, воно продовжує продаватися. І що залишиться, буде висаджене прямо в відкритий ґрунт розсип'ю. двадцять гривень штука. Продається завжди, є в продажі. Так. Так, це ви купуєте самі тут десь два, три, три літра ємкість. Чому я відразу не засипаю в такі, тому що вони дуже багато місця займають. Це легеньке, місця мало. Звісно, якщо буде сходити, перевалюємо. Не буде сходити, буде чекати наступного року, але зійде все сто відсотків, але не, може не відразу зійти. Тому ось в такі горщики. Ходімо, беремо горщик і йдемо на вулицю, будемо, буду показувати, що буде відбуватися далі з цими рослинами. Стоп! Розкладаємо такими острівцями і кладемо під ящик все. Ідемо далі, є ще. Так, тут, тут не вистачає декілька горщиків. Отож, виставляємо.
І всередині весни буде все накриватися агроволокном і буде проростати. І потім будемо перевалювати всередині літа в більші горщики. На все добре.